Доброго дня усім, хто дивиться це відео. Багато з вас мають земельні ділянки і задумуються над тим, що на них вирощувати. Для себе я вирішив це питання, посадивши фундук. На сьогоднішній день я маю шістдесят рослин сортів Гале, Косфорд, Барселонський, Каталонський, Веба цінний, Трапезунський, тобто це японський сорт. Є також деякі сорти української селекції. Схему посадки я використав чотири на чотири метри. Частина фундуків була посаджена осінню дві тисячі п'ятнадцятого року, частина весною дві тисячі шістнадцятого і решта осінню дві тисячі шістнадцятого року. При, при посадці враховував запилення між сортами, але вважаю, що це не настільки є суттєво на моїй конкретній ділянці, оскільки площа, площа невеличка, близько десяти сотих. Покажу вам ближче один зі своїх фундуків. Це дворічний саджанець сорту Косфорд. Висаджений він весною дві тисячі шістнадцятого року. Сьогодні ми на ньому бачимо сережки з чоловічим пилком. Спочатку сережок було набагато більше, але зимою випало багато снігу і під вагою снігу їх обірвало. Ну, частина сережок збереглась. Надію, що цього року, цієї осені, я з цього куща буду мати перший свій врожай. Ще один мій фундук, висаджений він осінню дві тисячі п'ятнадцятого року. З нього я вже зібрав свій перший урожай – шість горіхів. Бачите ви на відео, є велика кількість чоловічих сережок, сніг їх з цього куща не зірвав. Також, що ви на відео можете цікавого побачити, залишки, залишки гречки. На ділянці маю невелику проблему з хрущем травневим, висівав гречку у пристовбурові кола для відлякування шкідника. На сьогодні це все. Скоро розпочнуться весняні роботи. Буду знімати відео, що і як я роблю. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До побачення.